Усім привіт! Сьогоднішнє відео буде про роботу для українців в Данії. Багато людей в коментарях питали мене саме про роботу, тому я сьогодні зніму відео на цю тему. Але перш ніж я почну, я хочу сказати для всіх, хто, можливо, перший на моєму каналі. У мене є плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист». Якщо вас цікавить умови тимчасового захисту і все, що відбувається з українськими біженцями, коли вони приїздять у Данію, то я вам раджу подивитися його. Посилання я вам залишу у коментарі. Я там відповіла на багато питань, які можуть у вас виникнути. Коли ви продивитеся цей плейліст, тоді можете дивитися це відео про роботу. Одразу скажу, що з роботою у Данії доволі складно, тому що українська освіта тут не дійсна, тому ви не зможете працювати за своєю професією, якщо ви, наприклад, лікар або вчитель, або медсестра, ви не зможете приїхати і працювати тим, ким ви були в Україні. Для цього треба підтверджувати свою освіту. Як саме, я не буду на цьому зупинятися, бо я не компетентна у цих питаннях, краще спитати фахівців. Сьогодні я розкажу, як на практиці, яку роботу знаходять українці, українські біженці, які приїхали вже. Отже, частіше за все, українські біженці йдуть працювати у клінінг, тому що там не потрібна спеціальна освіта. Це може бути прибирання у готелі, або офіси, або щось таке. Отже, яким чином ви знаходите роботу? Вам, звісно, допомагають у цьому. Коли ви приїздите вже у ту комуну, у яку вас розподілили, як це відбувається, подивіться мої інші відео, то ви маєте ходити на курси данської мови, а також на інтеграційні курси. Вони так називаються. Що там роблять? Там допомагають українцям складати своє резюме і надсилати їх на різні вакансії. І так само там є спеціалісти у джоб-центрі, які також шукають для вас роботу. Звісно, спочатку вони у вас питають, ким саме ви хочете працювати, вони знайомляться з вашим резюме, з вашим досвідом, освітою і так далі. Вони вас питають, які ви розглядаєте вакансії. От, і в залежності від цього вони шукають якісь вакансії, роботу і пропонують вам. Ви можете погодитися, можете ні. Ще є такий момент, у Данії для українських біженців є практика. Практика – це таке безкоштовна така робота, Вам пропонують піти десь спробувати свої сили в якійсь сфері, в якій ви, ну, можливо, не працювали. Ну, наприклад, це може бути робота, ну, практика в супермаркеті, там на касі, або викладати товар, або якщо у вас педагогічна освіта, ви здобули в Україні, то вам можуть запропонувати бути помічником вихователя у садку, ну, тобто помічником у якомусь дитячому закладі. Тобто ви можете спробувати свої сили і зрозуміти, чи підходить вам ця робота, і є шанс, що вас можуть взяти на цю роботу. Але зазвичай це тільки практика, тобто ви декілька місяців ходите, ну і все, і потім вам кажуть: дякую за вашу допомогу, ну і все. Але такий шанс також є, після практики можуть взяти на роботу. Отже, я склала список фахівців, які влаштувалися за свою професію в Данію. Да, такі професії також є. Ну, це за моїми спостереженнями, що я бачу. Це, наприклад, перукарі, майстри манікюру, педикюру, ну, тобто б'юті-сфера, а також масажисти. От я на масажистах хочу зупинитися детальніше. Наприклад, якщо ви дуже гарний масажист, то ви знайдете роботу і у вас будуть клієнти. В принципі, люди, які працюють у б'юті-сфері, вони мають клієнтів, і є така думка, це не тільки моя взагалі, напевно, ви чули, що майстри, які працюють у б'юті-сфері з слов'янських країн, вони кращі, ніж, ну, ті, які в тій країні, куди ви приїхали. Вони більш якісно виконують свою роботу. Ну, наприклад, що стосується манікюра, то за правилом треба стерилізувати інструменти, а в деяких європейських країнах не завжди це роблять або взагалі не роблять, не вважають це за потрібне. Наші майстри з України, звісно, дотримуються всіх правил і вимог, і тому до них більше хочуть йти. Ну, а також, звісно, ціни у наших майстрів вони трохи нижчі, а у місцевих майстрів, звісно, ціни високі, а сервіс, ну, не дуже влаштовує клієнтів. Стосовно масажистів. А масаж тут дуже дороге задоволення. Навіть не кожен громадянин Данії може його собі дозволити. Ну, наприклад, один сеанс масажу тут коштує 700-800 крон, а то й більше. Ну, це я кажу мінімальну ціну. Тому, якщо ви поставите за сеанс масажу, наприклад, 200-300 крон, ну і то навіть 400, то у вас будуть клієнти і до вас підуть і самі данці, бо навіть для данців ціна у 700-800 крон – це дуже дорого. Я розмовляла з деякими данцями, а і на масаж попит є. Особливо, якщо ви вмієте робити антицелюлітний масаж або масаж для схуднення. Тобто, якщо ви гарний фахівець, то welcome to Denmark.
Куди ще можуть влаштуватися українці? Ну, наприклад, це працювати у супермаркеті, на касі або викладати товар. Тут я хочу сказати такий момент. Тут трохи відрізняється робота в супермаркеті від того, як в Україні. Тут універсальні працівники, тобто вас беруть на роботу і ви будете робити все. І сидіти на касі, викладати товар, а в кінці зміни ви будете прибирати, мити підлогу і так далі. Тобто тут такого немає, що якщо ви касир, то ви тільки касир. Тобто тут всі роблять усе. Тобто будьте до цього готові. Ну, просто така інформація для вас, щоб ви знали. Також можна влаштуватися кудись на кухню, помічником кухаря, наприклад, або мити посуд. Що стосується роботи для чоловіків, то, ну, з того, що я знаю, зазвичай чоловіки влаштовуються працювати на будівництво, а також на СТО. Я знаю, були такі випадки. Навіть я чула такий випадок, що у чоловіка в Україні було своє власне СТО, він був директором СТО, а тут його взяли, ну, звичайним робітником. І, до речі, він дуже якісно виконував свою роботу, його дуже оцінили. Отже, я все, що знала, розказала. Якщо у вас ще залишилися питання, ви можете мені ставити їх у коментарях. Да, і ще додам. Звісно, коли ви виходите на роботу, то вам припиняють платити оці соціальні виплати. З усіма робітниками, які влаштовуються тут в Данії на роботу, заключають контракт. Цей контракт ви приносите до свого консультанта у джоб-центрі, він його перечитує, перевіряє і може вам щось підказати, тобто, чи гарний цей контракт, чи все гарно з ним, тобто юридично він правильно оформлений. Ну і тоді ви можете підписувати і йти працювати. А, да, ще згадала, також наші люди влаштовуються працювати на фермах, коров'ячих або свинячих, тобто такі є вакансії. І ще один момент. В Данії працюють трошки по-іншому. Я часто бачу різні обяви, пости у україно-данських групах, де люди пишуть: я хочу приїхати у Данію, але я спочатку хочу знайти роботу. У Данії так не працює. Онлайн, дистанційно ви роботу не знайдете. Спочатку ви маєте приїхати в Данію, подати свої документи в міграційну службу і отримати дозвіл на проживання. І тоді ви можете вже на місці шукати роботу. Заочно, ну, так роботи не шукають. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ще залишилися питання, напишіть у коментарях, я завжди відповідаю на усі питання. Всім пока!